Російські депутати пророкують розкол України та громадянську війну, якщо протистояння на майдані не припиниться. Держдума хвалила заяву, який закликала народ схаменутися, а опозицію та західних політиків не розмухувати конфлікт. ми готові всімірно активізувати наше е, е, співпрацювання з Верховною Радою з її різними фракціями, які готові к наращування російсько українського партнерства. Мы сегодня хотим сказать решительное «нет» тем западным политикам, которые вмешиваются в украинские дела, и призвать их немедленно прекратить содействие эскалации конфликта. Это классическая цветная революция, которая дополнена актами вандализма и насилия, и мы должны прекрасно понимать, что если не сделаем должные выводы, это и наше будущее.